Те місто я бачив не раз у вісні, грайливе, солоне ігристе.
Я дуже рада і вдячна кожному, хто підтримує, доєднується і хоче відчути одеський колорит та атмосферу тут, в Берліні. Це наша одеська колоритна єврейська спільнота, яка хоче зберегти одеську культуру, колорит, атмосферу в Берліні.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі.
Und wirklich sehr, sehr schnell ist es uns gelungen, dass wir diesen Platz hier nach Odessa und nun als Odessa-Platz in unserem Bezirk führen.
І дійсно ми змогли це зробити доволі швидко і знайшли це місце, і воно ось тут, і це тепер площа Одеси.
Volle, uneingeschränkte Solidarität gehört jetzt zu unseren Freundinnen und Freunden in der Ukraine.
Відчуття солідарності, яке і досі з нами, і це відчуття солідарності з нашими друзями в Україні.
Щаслива, коли я згадую, як ми називали цю площу Одеською площею, щоб вона писалася саме з однією «С», так як це пишеться в українській мові. І після того, як ми назвали цю площу, як вона з'явилася тут, в Берліні, в Ліхтенберзі, це місце стало магнітом для різних ініціатив, для різних форматів.
Площа з назвою Одеса Плац, Всесвітній клуб одеситів, який вже більше двадцяти п'яти років працює. І найголовніше – це люди, самі одесити, талановиті, щирі та справжні.
Ich komme aus der Ukraine. Mein unabhängiges und freies Land.